Доброго ранку всім, всім привіт з Дніпра. Мене звати Наталія, я вас вітаю на моєму рукодільному каналі, на нашу традиційну щонедільну рубрику «Рукодільний щоденник». Почнемо з мого багатобарвничка. Це в мене нічний трамвай по схемі Хімери. Набір в мене катрусині рукоділки. Вишиваю ес ха ес на шістнадцятому каунті. Кожного разу це повторюю, ну, я ж не знаю, чи перше ви мене дивитеся, чи ні. Якщо перше дивитеся, не забудьте підписатися. Якщо не перше е- і вже підписалися, то вам окрема подяка. А якщо ви поставите лайк, то це буде взагалі дуже шикарно. Так, про лайки, підписки поговорили, повертаємось до трамвая. Е, що я вишивала? Я навишивала тут десь близько, ну, чотириста з чимось хрестиків. Тут в мене зараз такий е, період з цим трамваєм, що мені треба закривати, бачите, оці дірочки. От, і всі ці дірочки м, закриваються різними кольорами. <laughs> Ну, тобто, тобто в мене може бути хрестик отут, хрестик отут і два хрестики отут. От. Так що е, більше двохсот хрестиків за підхід я е, рідко вишиваю. От. Я дуже хочу це все закрити і вже перейти до, е, отут, бачите, буде частина, де буде вишиватися багато сірого, сіро-блакитного. Е, взагалі я хочу цей трамвайчик нашити. Як я вже казала, я хочу до кінця року вийти на е, третину, тобто дошити, от воно чотириста п'ятдесят, дошити до трьохсот. От, це отут. Тут не видно мітку. Е, покажись. О! Оце отут в мене е, отак от сто п'ятдесят хрестиків буде. От по цю штуку я хочу дошити, і, ну, з огляду на те, що в мене тут вгорі е, воно трішки не дійшло до цього, то я хочу ще трамвайчик цей захопити. Оця штучка, оця, бачите, такі е, кілька тут хрестичків. Е, це вже е, я зайшла от сюди на трамвайчик. Тобто, якщо я вишью трамвайчик, він мені перекриє всі, всі ті, ну, прогалини, де лишилися на горі. От. Але до нього ще далеко, до нього ще треба оце все повишивати. Я думаю, що на цьому етапі багато хто багатобарвники кидає. Тобто, коли доходить до такого, нерви у людей не витримують, вони кидають. Я не думаю, що я його кину, я думаю, що я його дошию, можливо, не з тою швидкістю, як би мені хотілося. Для того, щоб мені дошити до третини до кінця року, мені треба вишити по дві тисячі на місяць. От. Цього місяця я вже, ну, якби почала, <laughs> От, мені там десь тисяча вісімсот чимось треба вишити до кінця місяця. А зараз в мене тут двадцять сім з хвостиком відсотків. От. Я думаю, що це, в принципі, дві тисячі – це дуже реальна цифра. Вона, якщо особливо вишивати її на якихось полях, які вишиваються не так, що чотири хрестика на всі п'яльця, то воно вишиється відносно швидко. От. Сподіваємось на це. Тобто мені треба дошити до двох тисяч цього місяця, і всі наступні три місяці теж вишивати по дві тисячі. І буде шикардос. І я вже порахувала, якщо я хочу за рік вишити третину, це, це треба три з половиною тисячі на місяць. Теж, в принципі, не дуже така, не так, щоб маленька цифра, але не дуже така, щоб непід'ємна. От, трамвай ми подивилися. Ну, я думаю, що так, якщо особливо покласти поруч картинку, то вже видно, мабуть, що це. Ну, якщо картинку покласти. <laughs> Якщо картинку прибрати, це якісь плями помаранчеві. От. Але я думаю, коли дошиється сюди і розгорнеться вся картинка, то можна буде побачити, що це буде. От. Поки що багатобарвники я не кидаю. Вони мені подобаються, і я навіть подумаю про те, щоб почати ще один. Так, переходимо до, переходимо до моєї mirabilia. Я вставлю вам картинку. Це в мене дівчина літо. Треба її вже дошивати, бо календарний літній сезон закінчився, і погода така, що скоро вже, мабуть, о, літо взагалі нас покине. От. Літня дівчина, вона трошки пошилася, вона була не дошита оця частинка, я дошила, отут трішки заповнила. Тут фактично їй лишилася зачіска і, і що їй лишилася? Зачіска, і на плечі там буде теж частина цієї сукні, накидки, покривала, <laughs> простирадла. Коротше, лишилася ще частина на плечі рожева і зачіска. Шкіру будемо вишивати всім разом. А, і ще трішки тут мені листя треба буде дошити, я тут пропустила листя. От. Mirabilia Maidens of Seasons вишивається дуже просто. Ще раз нагадую, вишивається на турецькій рівномірці. Рівномірка десь тридцятого чи тридцять другого каунта. Вона м'якенька, класна, купувала в Леліці сто років тому. Чи є вона зараз в них, не знаю, але мені дуже подобається. І вишивається нитками П Н К. От. Я так думаю, що коли я її розкручу, вона буде дуже-дуже пожамкана. І треба вже її дошивати і приступати до осені, бо осені там шикардосні кольори. От.
Картинку зараз всіх чотирьох вам ставлю. Бачите, які в осені класні кольори. Просто я вже, я вже в мене була така, знаєте, капітулянська думка. Е, ну, його треба збирати кольори на осінь. А потім думаю, та ні, треба дошити літочко. <laughs> От, бо кольори дуже будуть класні. Але в осені, ну, зараз вам збільшену картинку не вставлю, я вам її вставлю, коли будемо окремо про Мірабілію знімати. Сподіваюсь, можливо, навіть цього тижня. От, в осені халепа, в неї руки якісь розтопирені. От, і я думаю, що я їх перероблю, я не буду її ці... Ну, ви ж знаєте, в Мірабілії завжди проблема з руками. От, вона анатомічно непогано малює дівчат, але з руками вічна халепа. І там оці то пальці відтопи, то якась вона не так загнута, то ой, лікті в русалок, то взагалі капець. Знаєте, руки в Мірабілії – це як руки в намальованого штучним інтелектом. <laughs> Десь я таку жартик чула. О, киця притихла. Я думаю, ви помітили, що в мене тут за кадром урчало. Урчало, мурчало, урчало, притихло. Це я знімаю дуже рано, от, і вона натякає, що я, щоб я не забула з нею погуляти. От. Так, від Мірабілії ми переходимо до, ми переходимо до е, наступного нашого товариша Щедрика. Е, бачите, на ньому так і прибавилося, так і додалося. Е, я його повишивала під час е, свого онлайн-уроку. Я от думаю, чи лишити мені його на наступний онлайн-урок, чи вже довишивати. Бо я там, чесно скажу, я купила ще одну серію <laughs> для пластика. Ні, не, не безперстової, а іншої дизайнерки. Я вам в покупках покажу. Там класна дуже серія з котиками, які схожі на мою кицьку. От. І вони хеллоуінські. Я думаю, що якщо ви бачили, то ви здогадалися, яка це серія. А ні, так побачите в покупках, я, мабуть, їх навіть і почну. У мене є ще задум зробити мені ще один раунд веселих стартів, бо в мене не збиралося, що я хочу почати. От. Це мій Щедрик, шостий Щедрик, в нього буде тут шапка з рогами, і він так потроху просувається в бік отримання цієї шапки. Бачите, в мене тут таке дивне. Воно в такої, ну, в клітиночку, можна сказати. Ну, воно імітує, я не знаю, це вона в'язана, ця шапка чи що. Воно імітує такі клітиночки, і коли вони вишиваються, воно буде тут протяжки. Протяжки, протяжки, до речі, я робила за своїм способом. Якщо вам не хочеться витрачати нитку на протяжки, А вишити вам не там треба буде один хрестик, то я вам рекомендую, беріть одну нитку, вишивайте хрестик і робіть протяжку однією ниткою. Воно буде не так е, грубо, як двома, е, менше буде розход нитки, ну і якось буде на звороті трішечки охайніше виглядати, чи що. От. Ну, якщо б тут була полоска, то, звичайно, я б протягувала цілу нитку, бо потім вишивати полоску однією ниткою – це довго. А так на один хрестик, я думаю, що можна однією ниткою. Я, до, до речі, в багатобарвнику цим фокусом користуюсь. От. До речі, про фокуси я вже придумала три фокуси, які я вам покажу <laughs> в окремому відео про вишивальні фокуси. От. І назбирала собі картинок на відео для новачків, але це треба, знаєте, сісти і е, вдумчиво його познімати. Так, відкладаємо. Е, і в чат заходить новачок, в кадр заходить новачок. Е, це в мене картинка. Зараз ставлю картинку. Картинка, дизайн. Зараз ставлю картинку, що тут буде. Це мій осінній процес. Це був рестарт, я його переробила, бо починала вишивати на канві. А тут, щоб ви знали, якщо ви колись цікавились цим дизайном, то тут дуже багато тут ці половинки хрестиків, чверть хрестиків. Я його вишивала, знаєте, це двадцять восьмий, здається, каунт, і я його вишиваю для тренування, як вишивати на двадцять восьмому каунті. Ніколи цього не робила. Ну, я вишивала на рушниковому полотні, воно фактично по розмірах десь таке, але воно трішки інше за структурою. Ну, на цьому вишивати, до речі, прикольно, мені сподобалось. От. Отут от я наробила такі три чверті хрестика. Виглядає воно трохи дивно, але якщо так здалеку дивитися, то нічого. І отут оце все колесо, воно, оці деталі на колесі, вони всі обрамляються три чверті хрестика. Я не думаю, що це було б, якщо б на них не було тих три чверті хрестика, то воно б якось постраждало і виглядало б гірше, але ну, по дизайну так задумали, а я вирішила потренуватися і таке зробити. Це в мене Лугана. Це в мене Лугана. А, це навіть двадцять п'ятий каунт. Не двадцять восьмий, це навіть двадцять п'ятий каунт. От. Ну, нічого, тренуюся на Лугані, в принципі, мені подобається. Я думаю, що а, на цій Лугані треба буде, ну, не на цій, а взагалі на Лугані треба буде щось шовчикове спробувати. Я думаю, що якщо в мене на рушниковому вийшли шовчики, то на Лугані буде а, взагалі шикарно.
Е, так, ми з вами подивилися, що в мене відбувається. От тут таке. Давайте зараз гарненько його поскладаємо, щоб потім можна було чи фотку зробити, чи що. О, так от. Ну, зайвих прибрати. А, ні, вони не, не, не ображайтеся, ви не зайві, просто хочеться якось закцентувати на цьому процесику. Отак. Отак. І ще у нас трамвай. Отак от. О, трамвай. Ну, непогано так вийшло, в принципі, я думаю, що... Я думала, що мені не буде чого вам показати. Бо я більшість часу я вишивала трамвай. От. Я взагалі на нього присіла, так, знаєте, на, ну, на, на, десь на тиждень в місяць можна присвіч-, присвячувати багатобарвникам. От. Але я думаю, що якби я вишивала от його без ес пе, то, можливо, я б його, ну, не то, що кинула, а трішки підзакинула. От, відкладала би надовше, надовше. Потім присідала, вишивала б там тисяч п'ять, і потім знову відкладала, <laughs> так як в мене з Мірабілією виходило. От. Е, ну, багато, мало, не знаю. В принципі, щось вишивалося, щось непогано виглядає. От. На цьому я з вами прощаюся. Бажаю вам гарного наступного тижня. Е, думаю, що ми з вами ще побачимо обов'язково Мірабілію е, і трамвай, і, можливо, до нас повернеться щось із того, що вже почато. Е, мені дуже хочеться повишивати, довишивати, добити ці дві тисячі на трамваї, відкласти його і взяти або бісерного Михайла, або а, душу троянди. От щось мені таке тягне. От. Ну і попутно в мене там невеличкі мої процесики. Я думаю, що, до речі, до речі, в мене ж закінчилася а, оця дівчина, а вона жовта, і від неї в спадок е, частина там ниточок жовтих, вона переїде до качоч-, качечок. От, до моєї качечки комодні, і там треба було жовті кольори. От, і я думаю, що, можливо, це качечкам трішки допоможе е, вернутися до, вернутися в родину. Так, все. Я з вами прощаюся, побачимося з вами в наступному відео, а наступне відео, мабуть, буде про, про книжечку, бо я познімала, і я думаю, що ми наступного тижня її подивимося. Всім пока!